А чого ти Матвія не розбудив?
Що Данька їде, це їм просто намічу. І хай копають.
Угу. Що це буде?
Каналізація ж. Яма, вигрібна яма. Каналізація.
Друга?
Га?
Друга?
Ну на хату да окремо зроблю. Ця станеться на маленьку.
М.
У нас папа у мене попався динозаврик. Митка.
А, палочка?
Привет, ти дома?
Да.
Ага, клас.
І там маш такий колеса.
Все, понял.
Мишка, ти ж з Сімбою будеш грати, да?
Ага.
Заводна.
А ты мне покажешь, Алис?
Ага. Угу.
Ну,
Сімба спить. Сімбочка.
моего динозавра.
Сімба. Сімусечка, Сімусечка. Привіт, друзі! Сьогодні так вийшло, що оладки зробила моя свекрушка, не сказавши мені, дріжджові, а я вже заколотила млинці. Тож вирішила зняти коротке відео з приводу того, яким чином можна готувати. А млинці і оладки ці зроблені на воді. Е, але дрожжеві оладки я знімала, вони дуже м'якенькі, пухкенькі, ну, тобто класний рецепт, економний і взагалі дуже смачні вони. Млинці раніше робила постійно на молоці. Е, також був період, коли я готувала їх на сироватці. Е, взагалі, коли є молоко, роблю наполовину молоко з водою, але останнім часом роблю на воді. Якщо, наприклад, і начинка є, є варення, є згущене молоко або сіропи якісь, то взагалі не вважаю за потрібним готувати на молоці. Моя старша дочка, вона взагалі не любить млинці на молоці. На молоці, звісно, він такий жирніший, ніжніший смак, але це теж на любителя. Тож, друзі, млинці, дивіться, на воді, дуже тоненькі, теж м'якенькі. Оладки теж.
Пухкенькі, м'якенькі. Кому цікавий рецепт, скину в описі, хто ще не бачив мої відео. Також в описі можете побачити е, домашнє згущене молоко. Я скину, як я роблю. Е, також сіроп робила, такий густенький пюре, е, теж скину, консервувала, тому що вже скоро літо, можливо, в когось не змерзли абрикоси, буде хтось робити, то рецепт може знадобитися, класний теж. Також в описі зможете знайти, як я робила домашній мед з акації і з бузини. Тож, будь ласка, кому цікаво, користуйтесь рецептами. А зараз підемо подивимося по будинку трішки, що робить мій чоловік, що роблять сини, трішки вам покажу. Пішли.
Китай трактуватися як рівноправно. Ніколи. Це в фантазіях Путіна так може бути. Китай єдине, що буде намагатися робити, це використовувати Російську Федерацію. Там частина країв, країв Російської Федерації, наскільки я знайомий з матеріалами, так там вже давно, давно, давно відбулася гуманітарна окупація з боку е, китайських товаришів.
Я взагалі не поняла, чого та коробка, а потім ця.
І на яких територіях живуть російські закони не діють.
А, неважливо.
І Путін про це точно знає. Тому історія з тим, що е, ми рівноправні, ну, це е,
Там, то для підсвітки, тому що, да?
Там да.
така казка для, для самих росіян.
Угу. Ку-ку.
Я впевнений, що більшість китайців взагалі не знає, де Російська Федерація знаходиться і чому вона от, не ділиться територіями, про які Китай.
Це ваша кімната буде, да? Так, підемо зараз на двір. Що там синочки роблять? Що ви тут багато закопали вже?
Та ні. Штик ще
Ти знаєш, що ти копаєш?
Що?
Ти знаєш, що це буде?
Ні.
А ти знаєш?
Каналізація.
Молодець, я знаю. Каналізація. Ці пучечки біжать. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. А петух стоїть на стражі. Ко. Ах, наверно, куриця знесла. Щас підемо. Куриця куткудахка, ма. Ви теж почули? Куткудахка куриця. Йдемо за яйцем.
А,
Ща подивимося, знесла чи не знесла. А ну-ка, майдіть потихеньку. Ну що?
Ні, дві сидять.
Сидять? Мої зайки сидять. А отам, може, знесено щось є? Да, да, кричала, он, дивіться. Знесла яйце. Ці пушечки маленькі. Ні-ні-ні. Коротше, не брати, да?
Вона так.
Ну, хороші, не бійтеся. Отак. Тепле ще взагалі. Отут і тут знесла моя заєчка, вона вже знесла.
А може, то друга знесла, вона ж тільки що йшла туди.
Тепле. Гаряче прям.
Ну, мокре.
Прям гаряче. Молодці. Да, мокре прям, бідняжка, знесла.
Бачу, що вже мокре. Пішла друга. Я бачу.
Молодці, хороші дівчатка. Вчора, друзі, був такий дощ, холодно, сьогодні вже трішки потепліло. Так прям хорошо. Так що зараз планую ще борщ зварити, зелений буду щавлем робити, тому що син у мене з м'ясом не їсть борщ. А отакий яйце щавель, то, до речі, так хорошо їсть, тож буду варити такий борщ. Будемо вже під сина підстраюватися, вже хай що-небудь їсть таке ріденьке. Хоча я знімала відео, що е, жи, оці страви, супи, борщі не обов'язково їсти. Головне, щоб корисна їжа, як зараз кажуть, тому що коли ми пережовуємо, все одно їжа перетворюється на пюре в роті, тому неважливо, це суп, борщ, або якась каша, або банани, або що. Але, знаєте, по старинці все одно хочеться. Здається так, що якщо їсти перше, то все одно для шлунку краще. Тож буду варити борщ, зараз піду подивлюсь, щавель в мене там є, ще немає. А він уже багато років там у мене в одному місці росте. І сьогодні хочу ще пополоти малину, можливо, дополю її, воно не жарко, так хорошо. Тож, а ще, друзі, я там в'яжу на подарунок комплект, трішки вам покажу, можливо, пізніше. Плед я вже зв'язала, платтячко, ну, на подарунок це в'яжу, тому покажу потім. Так що так, зараз пішла дивитися щавель. Що там? А, да? Давай, показуй. Боже, диви.
Та, там уже, іди сюди.
Ніфіга сі, який здоровий. А ну дивись, де яйця. А на руку не клади, боже. Ді, друзі, дивіться, який. Я в шоці. Такий тую сожре, йолки-палки.
Отакий грабак, оту, оту тую, оту тую з'їдає.
Убирай його. Це вже другий. Це вже другий сьогодні.
Так де? Уже, уже ще Даня один. Уже, чотири, уже чотири, да, уже чотири.
А кури з'їдять його?
Да, і отут оті туї треба коли ти підеш?
Ну, на, ну, ну ті туї я підлила вже, здрасте. Три дня назад.
Оті?
Оті, конечно. Ой. А ну-ка, ух ти, налетіли, да забрали, побігла. Ці й не поняли.
Так Даня каже, ще один є.
Можливо, друзі, оце такі хробаки з'їли черешню, але в тому році у нас стояла черешня, зараз я вам покажу її. Вона така е, прям велика, була з плодами вже, а потім вмить, вмить просто засохла повністю. І знаєте, я її поливала під корінь, виріс там не хробак, а слимак отакий здоровенний. Можливо, і слимаки якісь здорові є. Ну, зараз я вам покажу. Вона прям, ну, вщенто так от засохла і все, і деревинка така. І... Але чоловік каже, в тому місці він хоче Е, коли в нас тут буде, зараз я вам покажу. Коли буде альтанка, не альтанка, а тераса така, напевне, з будинку, з виходу у нас тут заливатиметься, вона буде туди аж до забора. То в цьому місці чоловік хоче поставити, е, ой, якось називається тандир чи щось таке, ну, смажити тут. І ось дивіться, оця черешенька, он навіть, бачите, з того року залишилися. Дивіться, скільки багато було черешень на ній. В тому році багато було черешень. А в цьому все померзло. То, друзі, он, бачите, все мерзле. Всі ягодки, всі чорні. Подивимося. Ну, думаю, що нічого не буде взагалі. Тож її треба просто викорчувати, і в цьому місці вже буде робитися те, що він там хоче. А загалом, друзі, я вам всім дякую, хто мене дивиться, хто коменти пише. Для мене це дуже важливо. А, і хочу попросити, якщо ви бачите, що вам не подобається, або що подобається, ну, дійсно, можете написати, щоб я знала, чи правильно я знімаю, чи ні. Можливо, вам цікаво дивитися без монтажу відео, а просто от я зняла, як от зараз, і зразу кидаю. Можливо, так цікавіше, можливо, з монтажем цікавіше. Колись мені писали, що чому пісні не накладаєте. Ну, тож мені цікаво, як мені робити відео, ну, щоб вам подобалось дивитися. Тому що люди, знаєте, я сама так буває дивлюся, мені не подобається, я нічого не буду писати, щоб не образити. Але я прошу вас, напишіть, що вам подобається, що не подобається, щоб я розуміла, як далі мені йти, яким чином мені знімати відео, монтувати чи не монтувати. Тож я вам, друзі, всім дякую за вподобайки, за коментарі, за підписки. Дякую, що мене дивитесь. Всього вам самого найкращого. Я пішла займатися своїми денними справами. А вам гарного дня. Бережіть себе і свої родини.
Мама, там настоящая крыса.
Показуйте. А ну ж, хитрюги, хитрюги, показуйте.
Сюда. Сюда. Посмотри.
Крыса настоящая. А-а-а. <laughs>